Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадую, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги Hyundai ix тридцять п'ять. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка перемикань. Машинка щойно приїхала до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, в такому практичному кольорі, на лінзованій оптиці, на протитуманних фарах. В комплекті в нас ще одні титанові диски на зимовій гумі. Зараз автомобіль стоїть на класній літній гумі та на оригінальних легкосплавних дисках. По салону ми бачимо, що салон у нас повністю шкіряний. Нагадаю, на автоматичній коробці перемикань, в даному випадку це гідротрансформатор. Тут бачимо повний електропакет, передні та задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, допомога при спуску, датчики світла та дощу. Ось таке симпатичне мультикермо, є в нас круїз-контроль, гол-, голосове управління, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, ось така мультимедіа з підтримкою Bluetooth, ем пі три і AUX, камера заднього огляду, е, виход ю ес бі, iPod, е, та AUX, ось такий шкіряний підлокітник, підігріви передніх та задніх сидінь. Забули сказати, що на передніх дверях є ще безключовий доступ. Е, ззаду у нас сидіння в ідеальному стані, як я казав, є підігрів навіть задніх сидінь. Тут сидіння в ідеальному стані, є ось такий підлокітник, в ньому підстаканники, стеля також в ідеалі. Тут ми бачимо, що є у нас фаркоп, є парктроніки, є камера заднього огляду. Ось так виглядає багажне відділення, присутня оригінальна шторочка. Тут у нас є прикурювач. Що ми бачимо? Тут ми бачимо повнорозмірне запасне колесо на ще одному легкосплавному диску, е, домкрат, крюк, повний комплект. А зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Hyundai ix тридцять п'ять. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з переднього лівого крила. дев'яносто один, сто чотири, вісімдесят шість. Як ми бачимо, крило в нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська сто одинадцять, сто сімнадцять, дев'яносто. Задня ліва двері сто шість, сто дванадцять, дев'яносто чотири. Дах у нас, до речі, сто сімнадцять, сто тридцять. Подивимось на пройоми з водійської сторони. шістдесят сім, шістдесят три, вісімдесят три, сімдесят, як ми бачимо, пройоми також в рідній фарбі. Е, заднє ліве крило сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три, сто шістдесят два, сто дев'яносто три, сто сорок п'ять. Як ми бачимо, тут є в нас косметика. Далі ляда вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири. Нагадаю, ось ця частина в нас пластикова. Далі заднє ліве крило дев'яносто п'ять, сто тринадцять, сто двадцять один, дев'яносто три, рідна фарба. Е, задня права двері вісімдесят шість, сто дванадцять, дев'яносто вісім, передня права двері вісімдесят сім, сто дев'ять, сто двадцять один. Подивимось на пройоми з водійської сторони. шістдесят три, шістдесят чотири, вісімдесят сім, шістдесят сім. Далі переднє праве крило сто чотири, сто один, дев'яносто п'ять, капот сто десять, сто вісім, сто шістнадцять. Як ми бачимо, майже весь Hyundai ікс тридцять п'ять в рідній фарбі. Є лише косметика по задньому лівому крилу. Е, до речі, якщо вмикаєте задню передачу, ось тут видно камера заднього огляду у нас є. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Hyundai ікс тридцять п'ять. Ось ми бачимо таку товсту здорову папку документів. Так, це у нас сервісна книга. Так вона починається. Е, ось вказаний він-код даного Hyundai ікс тридцять п'ять. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова для того, щоб ви могли, е, перевірити автомобіль по всіх заль-, загальнодоступних сайтах. Далі, що в нас по сервісам? Бачимо, е, дві тисячі тринадцятий рік пробіг складав двадцять дві тисячі кілометрів, дві тисячі чотирнадцятий рік пробіг складав п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Сервіс був проведений на офіційній, е, станції Hyundai. Більше в нас, в нас, на жаль, немає нічого в сервісній історії. Тут ми бачимо документацію на другий комплект коліс. Нагадую, що він у нас є. Людина купила другий комплект та, е, разом ось така стопка документів до коліс йде. Тут ми бачимо, що є в нас інструкція по-, до, е, фаркопу. Багато-багато ще отаких книжечок інструкцій.
Зараз двигун у нас вже запущений. Давайте подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає двохлітровий дизельний двигун. Нагадаю, що в нас повний привід. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По двигуну все чисто, сухо, без підтікань, без запотівань. Е, бачимо, що з правої сторони та і з лівої сторони в нас крила не знімались, не крутились. На пробізі сто тридцять дві тисячі кілометрів була обслужена тормозна система. Підсумуємо, що ви отримаєте, якщо станете першим власником в Україні даного Hyundai ікс тридцять п'ять. Це в нас дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка перемикань. В даному випадку це саме надійний гідротрансформатор. В комплекті літня зимова гума, зимова гума в даному випадку на ще одних легкосплавних дисках. Ось ми бачимо її. По лакофарбовому покриттю, як ви бачили, майже весь в рідній фарбі, косметика є лише на задньому лівому крилі. По комплектації це безключовий доступ, повна кожа, двохзонний клімат, круїз, датчики світла та дощу, парктроніки, камера заднього огляду та багато-багато чого іншого. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.